Мне бы твои пули переплавить в струны. Может быть, другая песня получилась бы. Мумій Троль. Мумій Троль. Зірка 2000-х років підтримує сьогодні Україну. Але немає кому. Немає кому переплавити кулі на струни. Навпаки, струни давно вже переплавили на кулі. Причому це зробили ті, які ще вчора мали і струни, і кулі, і життя, і добробут, і людей, і вплив, і владу, і увагу, і повагу. Все мали. Але сьогодні ми бачимо якийсь дикий переділ, переділ світу, переділ влади, переділ впливу. І сьогодні один із учасників ось цього переділу, ну, як він вважає, що він переділить, а потім буде жити вічно, напевно, Путін зробив кілька заяв на Радбезі Російської Федерації. Знаєте, йому подобається слово Рада безпеки, ніби там дійсно він з кимось радиться. Насправді просто дає команди. Ні з ким ніхто не радиться. Ми це з вами знаємо, і це є не тільки в Російській Федерації, це є і в Україні, це є і в деяких європейських країнах, це є і в Сполучених Штатах Америки, в багатьох-багатьох інших країнах. Ніхто ні з ким не радиться. І люди залежать насправді від волі однієї, двох, трьох, 10 людей, такої групи товаришів, які, дорвавшись до влади, можуть творити все, що завгодно, і ніякого впливу на них ніхто не має. Так ось Путін. Заява номер один. Стратегічна стабільність у світі продовжує деградувати. Я ще раз вкотре утверджуюсь у думці про те, що ми маємо перед собою тло зміни геополітичної реальності. Іде боротьба, реальна боротьба за вплив світовий. І дестабілізувати світову ось цю стабільність, вибачте за тавтологію, вигідно. Вигідно, адже ти в цій дестабілізованій реальності можеш багато що для себе витащити. Ти можеш витащити для себе, ну, наприклад, частину української території. Ти можеш витащити для себе, ну, наприклад, низькі тарифи на нафту і газ. Ну, це от перша теза моя була про європейців, друга про європейців, перша про росіян. А що Україна може витащити з цієї дестабілізації? Ну, звичайний українець нічого. Звичайний українець нічого. Тобто від війни в Україні, ну, напевно, постраждало 90%, а 10% змогли якось прилаштуватись. Ви знаєте, от оці 10% вони дійсно від війни в Україні багато чого здобули. Гроші, вплив, посади, Ну, дуже багато чого. І при жодній владі попередній в Україні оцей відсоток, 10%, не жили так добре. Не жили так добре. Тому звичайний українець дійсно нічого не отримав. Але не від звичайного українця залежить ситуація в країні, а від цих 10%. А насправді, можливо, навіть 5%. Наступне. Внаслідок руйнівних кроків Заходу було суттєво підірвано основи для діалогу між державами з ядерною зброєю. Фактично, Путін говорить про те, що діалогу немає, але це не означає нічого. Тобто, я хочу, щоб ви це розуміли. Тобто, це не погроза ядерним державам, це навіть не погроза світові глобально. Це фіксація факту, що діалогу немає, а тому, вибачте, ми будемо творити те, що ми хочемо, і, ну, ми не можемо одне одного знищити, але ми будемо щось робити з іншими країнами, які ядерного потенціалу не мають і в цілому загрози нам не представляють. Наступне. Росія може відповідати на будь-які загрози, може відповісти на будь-які загрози. Ну, тут фактично Путін говорить, що нам нічого не страшно. Ні ваші санкції, ні ваші там військові потужності. А он ми бачили, як Польща від дронів відбивалася. Так відбивалася, що вирішили сказати, що нічого не було. Ми бачили, як МіГ пролетів над всією Естонією, повернувся назад, і навіть ніхто не намагався по ньому стрельнути. Ну, тобто, Путін знає, що він говорить. Вони можуть, вони дійсно можуть. Наступне. Росія завжди виходить із переваги політико-дипломатичного вирішення питань. Ну, до деякої міри це натяжка, бо стільки, скільки воювала Росія, напевно, більше за Росію в новітній історії воювали тільки Сполучені Штати Америки. Ну, Сполучені Штати Америки – це добро, а Росія, ну, ми розуміємо. Насправді, між цими країнами є багато чого спільного, і війну не можна виправдати. Ніде, де б вона не була. В Афганістані, в Сирії, в Лівії, в Ємені, на території Палестини, Гази чи України. Це війна, це гинуть люди. Але, знаєте, є хороша війна, а є не дуже хороша. Але і там, і там гинуть люди. Далі. Наступне, воно ж останнє. Росія дотримуватиметься обмежень договору про скорочення та обмеження стратегічних наступальних озброєнь, якщо аналогічні кроки зроблять Сполучені Штати Америки. Фактично, Путін говорить наступне. Ми будемо обмежувати ядерну зброю, але лише якщо будете це робити ви. Це дуже схоже на те, як Трамп відповів європейцям: я введу санкції, але якщо зробите ви це, а без вас я робити цього не буду. А оскільки Європі це не вигідно, то Трамп знає, що ніякі санкції він вводити не буде. Він просто прив'язав свій крок до кроку інших людей, знаючи, що ті люди цього робити не будуть. Сполучені Штати Америки сьогодні не будуть скорочувати озброєння, і ядерне в тому числі. І Путін це знає. Путін фактично, отак як багром, фіксує Сполучені Штати Америки і каже: ви вибачте, я буду робити те, що ви кажете, але тільки після вас. Після вас. І ніяк інакше. Тому немає кому в сучасному світі переплавляти струни на щось хороше. Сьогодні струни переплавляють на кулі. І немає задачі робити людей щасливими, робити людей задоволеними від життя. Людей потрібно тримати в стрьомі, людей потрібно тримати в треморі, в страхові. Людям потрібно влаштовувати обмеження, заборони, табу і все інше. Отак. І нічого змінити неможливо. От, нічого змінити неможливо, якщо колись ці народи прийшли у кількості 90% і віддали владу 10% негідників. І все. І нічого ви змінити далі не можете, тому що ви самі віддали цим людям владу. Ви. Я, ми, кожен з нас. Своєю неосвіченістю, байдужістю, пофігізмом, в тому, що ми не хочемо, ми вне політики, ми в цьому не розбираємось, ми дивимось телевізор безпробудно, да? Одних і тих же політиків бачимо. Ну, а чого ні? От зараз 19:30. Через півгодини я буду в ефірі одного з каналів. І ви думаєте, українцям цікаво, що я там буду говорити? Ні. А от як вийде Петро Олексійович, о, мільйонні перегляди. Хоча всі його не люблять, ну майже всі, але будуть дивитися. Вийде ще хтось, будуть дивитися. Із відомих. А потім ви дивуєтеся, чому так відбувається? А я вам скажу. А тому що ці 10%, оці 10%, які панують, я навіть не кажу слово керують, а правильно вживаю слово панують, вони знають, що ви все одно за них проголосуєте. Ну, якщо не за Петю, то за Юлю, якщо не за Юлю, то за Васю, якщо не за Васю, то за Володю, якщо не за Володю, то за Миколу. Ви все одно проголосуєте за них же, тому що в них є гроші, можливості і ваша увага, бо ви все одно будете на них дивитися.
І ніхто інший вас не цікавить. Тому ці 10% будуть панувати далі. А ви можете витягнути бандуру і співати сумних пісень, як вам погано в цьому світі жити. Погано тому, що в потрібні періоди ми проявляємо байдужість до того, що ми робимо. От щоб не робити непродумані речі, підписуйтесь на цей канал, поширюйте відео, підтримуйте, ставте лайки, поширюйте, ставайте спонсорами, коментуйте. І, можливо, шанс буде.